тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Радянська секретна лабораторія під кодовою назвою «Фрактал». Мета – створити препарат, що розширює свідомість і відкриває приховані рівні сприйняття. Добровольців садили в абсолютно білу кімнату і давали маленьку пігулку з невідомою формулою. Через кілька хвилин вони починали бачити кольорові геометричні візерунки, які нескінченно розгортались, ніби втягують у себе. Спочатку це нагадувало красиві калейдоскопи, але далі в орнаменті з'являлися тіні, вони рухались, дивилися, підходили ближче. Через двадцять хвилин більшість піддослідних кричала, що ці фігури тягнуть їх за собою у глибший рівень. Двоє зникли прямо на очах, просто розчинились у повітрі, ніби їх вирізали з реальності. Досліди закрили, а всі матеріали знищили. Але подейкують, що формулу фракталу досі зберігають кілька людей, і час від часу вона з'являється на чорному ринку. Кажуть, якщо подивитись на фрактал достатньо довго, він подивиться на тебе у відповідь. А ти б наважився проковтнути цю пігулку, знаючи, що можна не повернутись?